Народе мій рідний, у ніч новорічну добробуту, щастя і слави довічно, щоб рід український прославив планету. Бажаємо ми кожному новому злету, щоб кожну оселю засіяли житом, щоб краще й заможніше всім стало жити, щоб мрії здійснились, роки додавались, щоб в кожній родині весілля гулялись, замети усмішок, хурделиці сміху, застілля святкового всім вам на втіху.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняються, давні й нові, як тим пастирям, та й вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що ітимуть Ісуса вітати, най заходять до вас, до вашої хати.
Мороз малює срібло на вікні, казкові квіти, крокує новий рік, наближається Різдво. Нехай в оселі цій, теплом сердець зігрітій, панує щастя, радість і добро.
У рік новий бажаємо всіх радостей у світі, здоров'я на сто років і вам, і вашим дітям. Любов зігріє хай серця, щасливі дні настануть, а всі негоди й прикрості, мов перший сніг, розтануть.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьому році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом, на столі вечеря, Кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чому він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну Україну, він упав героєм, за рідну Україну, він упав героєм. Та востаннє мовив, як мав помирати, любіть Україну, та як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, коляда на дворі, помоліться Богу, зріжте кучу жменьку, та нумо в дорогу, от нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Прощай,
Старий роче, ми тебе не хочем, забери з собою біду і все горе вчинене війною. Забери з собою біду і все горе вчинене війною. Ми просимо Бога, Спаса родженого, зупинити війну, зберегти країну нашу Україну. Зупинити війну, зберегти країну нашу Україну. Нехай в новім році буде перемога, щоб кожна родина зустріла героїв і була щаслива. Щоб кожна родина зустріла героїв і була щаслива. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, ми перемагаєм, Христос ся рождає. Старий рік минає, ми перемагаєм, Христос ся рождає.